І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, аох, третій. Давайте продовжимо тикатись в сучасному світі. Просто питання, що саме я хочу робити. Чи можна тут щось цікаве зробити за Панаму? Погнали, подивимось так. Панама, формування. Нема, а, є. Латін Америка і Велика Колумбія. <laughs> Ну ні, Велику Колумбію не потягну. А я думав, буде щось типу Середньої Америки, чи щось таке. Навіть прикро. Навіть прикро. Погнали тоді просто пограємо. Що, у нас 1000, цього має бути достатньо, щоб прям всі унікальні будівлі відбудуватись. Барвники, ось це все. Тютюн. А я не знаю, скільки тютюн коштує. Тютюн, какао також. Гадки немає, скільки коштує. Так. Ранчо, 4 риби. І одне зерно, все. І це прям всі будівлі в нас забудовані. Так само, як, судячи за все, я зможу собі дозволити повністю зараз економіку качнути. Типу, прям повністю так покращити з тобою, покращити з тобою. Радники. Ну, економічні є, всі інші не такі цікаві. Навіть ефективність оподаткування. Ну і справді, знаєте що? Ну, типу, ой, економіка дороговата коштує, давайте ось так зроблю, все. Хоча б одну причину, чому ні. Давайте я спочатку почекаю, поки всі унікальні будівлі добудуються. Є, плюс 10. Плюс 10, погнали забудовувати усіх поступово. І ось вже з повністю забудованими провінціями будемо щось вигадувати. Ну, знову ж, я зараз, враховуючи те, що я з самого початку зміг качнути, побудувати усі унікальні будівлі, то, в принципі, хоча б одну причину, чому б не дозволити собі... Ой, щось вартість економіки дуже сильно зросла. Хоча б одну причину не дозволити собі одразу повністю качнутись в економіку. Я не думаю, що в мене тут прям великі темпи зростання. Ну та, ось 9, 15, типу 15, 16, 20, 17, 17. Коротше, я можу вийти в досить непогані прибутки. Але чомусь з тобою... А, я дуже хорошо покращив відносини. Ти мене за ворога тримаєш. Це неприємно. Було б непогано хоча б знати наші з тобою відносини. А давай, слухай, я при бажанні тебе винесу. 3 рази в мене більша економіка, не кажучи вже про ефективність економіки. Давайте зараз трохи вирівняю кількість військ. Ой, щось мені взагалі не подобається. Давай хоча б 2 механізовані, 2 сучасні гаубиці. Ну ні, 4. Сюди створити. Знову ж, у нас стартові позиції приблизно однакові, тобто в нього не буде 25 військ. А якщо я закину ще все в утримання військ. Коротше, я не хочу хвилюватись, що на мене він нападе збоку, тому давайте погіршити відносини. Зараз поки тридцятка не набереться. О, Так, 30-ка набралась, оголосити, оголосити. Нікарагуа одразу покращити, Колумбію також покращити, бо їм не подобається, коли я когось атакую. О диво. Зараз вони самі на мене нападуть. А, не нападете самі? Уф, окей. Погнали, подивимось, хто кого. Цс. І по ітогу вони відступили, щоб на мене. І самовбились об мене. Погнали, доб'ємо. Ну так, я б міг навіть додатково не викликати. 3 рази різниця, непогано. Але мені... Блін, мені не дали все захопити. Але оточимо їх в своїх провінціях. Та й по ітогу, окрім мене... А ось так я не зможу? Ні, ось так я не зможу зробити. Ну, залишимо їх в столиці чисто своїй. Ось так. Так, мінімум на утримання. Да, я зараз трохи просів по прибутку, але нормально. На, тримай. Ядра. Так, Нікарагуа. 70, 67, давай ще раз покращити, бо вони можуть дуже несподівано вийти в мінус. Так, лайм. Я пам'ятаю, що тут багато ресурсів такі собі. Давайте в першу чергу забудовувати те, що я точно знаю, що більше монетки коштує. Ой, я щось... Окей. Я просів по доходу, <laughs> я думав, воно мені дасть плюс хороший. Блін, не пам'ятаю. Кавову плантацію взагалі не пам'ятаю, що вона дає. Так само, як і хутро. Не пам'ятаю, скільки вони дають. А хочеться всі унікальні будівлі. Лайм я пам'ятаю. Коротше, я пам'ятаю, що лайм мало дає, але все одно забудую. Якщо я вже всі забудовую, то забудую всі. А вони ще не ядра? Ні, вони вже ядра. Чому в мене так мало грошей? Да, краще б я просто сидів на місці. Так, ну і мені лишилось 2 ранчо. Спадок. Купецька рада. І рибальство останнє, все. Давай, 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 давай. Є, унікальні будівлі побудовані. Так, ти, в мене з тобою закінчилась мирна угода, поки я забудовувався, ні? Ну, перемир'я до... О, ще трохи лишилось. Але теоретично можна найдешевші провінції позабудовувати. Типу, мої провінції, вони дорогі вже для забудови, але ось тут є... А, чомусь знову збільшилось. Воно моментами збільшується ціна забудови. Є моменти, коли вона прям дешева. Ну, головне, щоб мене ніхто зараз не вирішив винести. Блін, хочеться армію на максимумі тримати, але і грошей не хочеться на неї витрачати. Бо в мене все ще я слабкий. Так, давай погіршити стосунки з Коста-Рікою, доб'ю її вже. З вами двома покращити. Погнали, що в тебе у вас в столиці? Худоба? Але вони економіку качають в своїй столиці. Союзник Нікарагуа. Це цікаво. Яка в тебе економіка, Нікарагуа? 136. Ну, подивимось. Окей. Припинити погіршування. Якщо вони разом з Нікарагуою вирішать на мене піти, це буде дуже неприємно. Давайте підвикличу одну піхоту, один винищувач, дві сучасні гаубиці. Це, типу, не дуже багато, але це ще 4 солдатика, які можуть, до речі, відіграти вирішальну роль. Ого, а що? А, ні, все нормально. Я щось подумав, що дуже сильно злетіла ціна покрачки.
Ой, що я роблю? Я не те вкачую. То не економіка. То покращення людей було. Ой, непогано. Ось просто для порівняння. Твоя, ти дохід від виробництва максимум 4 маєш. Я дохід від виробництва мінімум 0,41 маю. По кількості провінцій в мене 24, в них 22, тобто, ну, їх максимальна провінція 0,4. У мене мінімальна 0,41. <clears throat> Просто як так, як показник. Але все одно мене лякає війська. Хотілося б мати більше військ, але не хочеться витрачати багато на армію. Коротше, поки продовжую. Тут деякі з провінцій. Коротше, більшість провінцій зараз мають бути вже до кінця забудовані. Лишилось прям трохи. Щось по 13 темпи зросту у всіх, ого, щось дуже великі темпи зросту у нас виходять. Середні якісь. Умовно середні темпи зросту. У, спадку не вистачає, а це вже цікаво, Панама. Доброго вечора. Та на пам'ятник, амфітеатр. Якщо ми вже стоп у нас на спадку стоїть, так і музей. Ну, цей такий мінімум. Пам'ятник, амфітеатр та музей в столиці — це мінімум, що можна зробити для спадку. Так, я дико вибачаюсь. Покращити. Покращити. О, Нікарагуа, я тебе зрозумів. Так, 660 економіки. Так, до колумбійської економіки мені ще далеко, але нікарагську економіку я можу собі дозволити. Блін. Коротше, окей, перед війною з Нікарагуа я ось що зроблю. Плюс вантажівка, плюс танк, плюс винищувач і плюс дві арти. І на Нікарагу. І на Нікарагуа. Самі винні погіршувати зі мною відносини. Все. 34. Сюди. Що в мене тут? Ой, дякую. Всякі одну місію виконав. Ні, все, не покращимо відносини. Припинити покращувати. Погіршувати навпаки. Що в тебе там союзник? Сальвадор і Коста-Ріка, та... Це, до речі, неприємно. Тебе... Ого, з Сальвадором... Коротше, тобто, треба зараз виносити Коста-Ріку саме. Окей, погнали. Максимум технічного обслуговування армії. Погіршити. З Нікарагуа покращити. Просто Сальвадор, він може дати ось такий цей мінімальний внесок, який дозволить їм перемогти. Є. Зараз. Ні, вони не дали мені швидко захопити, але тепер я переміг. Можна навіть використати цю можливість, щоб добити їх тут для наступних війн, щоб фактично єдиним мій противником був моїм це Сальвадор. Ось так все. Якщо я на Нікарагуа потім захочу піти, єдиний мій противник це буде Сальвадор. Так що на, тримай ядра. Тримай ядра. Тримай ранчо. Все. О. А, все. Це провінція добудована. Ой, гроші. Так, мінімум витрати на армію, вибачаюсь, звісно. Але такове життя. Ну і буду готуватись потроху до війни з Нікарагуа. З тим же Гондурасом можна покращити відносини. Ну і такий приємний прибуток. І провінції під забудову стає менше. Під забудову економіки. Нікарагуа, ти ж в курсі, що ти наступна? 57-го року. Угу.
Ну, я буду готовий. Але хочеться вже з економікою дорозбирати, щоб вона максимально була усюди. О! Доброго вечора, Нікарагуа. Як себе почуваєш? Можна оголосити тобі війну? На виснажену Нікарагуа піти. Так, максимум на армію. Нікарагуа оголосити. Сальвадор чисто. То оголосити. Так, я швидше. Є, я змусив їх себе проатакувати. Я сподіваюся, зараз Сальвадор також припливе атакувати в ті ж провінції. Так, окей, поки Сальвадора нема, треба швидко дорозбиратись. Є. Зробити вимоги, захопити. <laughs> Знову залишимо десь одну провінцію посеред себе. Ну, та нехай. Та нехай. Блін, але це неприємно вже другий раз так робити, насправді так кажучи. Затвердити. Знову ж, я хочу нагадати, що вони самі почали погіршувати зі мною відносини в якийсь момент. Так, треба обережніше з Колумбією буде. Бо Колумбія при бажанні мене винесе. Так, знову мінімалка на армію, 30-ка прибуток, прекрасно. Скільки мені треба? 362. Давайте назбираю для ядер. Є. Ядра. До речі, радник. Тільки економічно. До речі, може є нормального економічного нема? Ну, хоча, вартість інвестування і створення ядер. Коротше, треба було це до цього зробити. Давайте ефективність оподаткування, може вже на нашому масштабі це є сенс. Спадок. І технічне обслуговування армії в мінус. Все. О, ефективність виробництва. Це навіть краще. Окей. Купу грошей витратив. Що натримай? Лаймові плантації. Бананові. Текстиль. Коротше, це лісозаготівельний табір. О, ні, це тропічна деревина. Тропічна деревина дорожча. Тропічна деревина — це дуже хорошо. Ой, як там барвників багато було. Бавовна. Цукор, новий ресурс тут ще. Плантація какао. У нас до цього не було. Ну, кава в нас була вже на наших територіях. Все, є. І в нас одна пшениця. Так, ти. Ще перемир'я до 65-го. Ой. Не так довго перемир'я лишилось. Можна буде просто дозабирати, аби забрати. Є, і в нас є дуже дешеві провінції. Коротше, можна насправді кажучи, вже ось так забудовуватись. Просто куди вкинеться, туди вкинеться. Що, блін, воно в дорогі вкидує, замість того, щоб вкидувати в дешеві. Але й в дороги не так довго лишилось вкидувати. Ой, зараз хтось Сальвадор виніс. Якщо зараз виноситься Сальвадор, то можна спокійно і Нікарагуа довиносити. Ось ти, Гватемала, занадто розжерлась. Ой, все. Погнали, оголосити, оголосити. Я навіть не буду збільшувати витрати, просто винесу їх. Є. Що там? На ядро, на лісозаготівельний табір і на одразу все. <laughs> Одразу максимум інфраструктури економіки вкинув. Коротше, все, просто качну економіку. Що там, так чи інакше вони, типу, забудуються зараз. Як ви бачите, лишилось прям мало провінцій недобудованих. В той час, як в нас прибуток 50. Що, я більше... Ні, я ще не більше Колумбії по економіці, поки що ні. Ну почекай, Колумбія, почекай мене. Як хорошо збудовується.
Красота. Так, коротше. Тепер по максимуму. І тепер, коли у нас достатньо грошей, дуже б непогано було б мати усюди пам'ятники. Це дуже б непогано було. І інфраструктуру усюди також. Але давайте з пам'ятників почнемо. Бо усюди пам'ятники — це плюс неймовірну кількість спадку. Спадок дає достатні бонуси. Що там місія? Ой, дякую. По бонусів збираю. Знову ж, один зі спадків — це здешевлення будівництва. Так, все. Не так багато пам'ятників лишилось підбудувати. І все. Тепер дивіться, в мене 933 економіка, в них 1,3 тисячі. Але в них максимальний дохід від виробництва 0,77. В мене мінімальний дохід від виробництва 0,45, 0,77 це ось тут, і більше 0,77 в мене ось, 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 це все. Так. Ой, а тут економія щомісячного доходу 27, 90, 27,9, 37,8. А що це означає економія щомісячного доходу? Окей. Але я хочу саме бути економічно більше за Колумбію. Тому, Гондурас, ти наступний. Та й насправді, так кажучи, вже можна виходити нормально в вирівняння кількості військ. Це один ти, один ти, один ти, один бомбардувальник і дві сучасні гаубиці. Створити армію, і тепер у нас можна нормально буде розширятись. Так, спадок на тримай купецьку раду. Гондурас. Беліс? Тух. Твій союзник Беліз. Ну, серйозно, байдуже, прям байдуже. Ой, вони самовбились. І дуже сильно так погнали, щоб вони не відновились. Доб'ємо. Блін, я забув, що я на мінімальних витратах на армію. Це неприємно. Зробити вимоги. Забираю. Є. Зараз для початку швидка забудова. Я думаю, після кожної країни можна буде збільшувати армію на 8. Так, в тому ж рахунку. Це максимальна економіка. Будівлі, максимальна економіка. Так, далі купецька рада ще раз. І пам'ятники усюди. Я готовий йти далі. Так, далі додатково 8 військ. Це всіх по одному, два бомбардувальника, дві сучасні гаубиці. Створити армію. Хто твій союзник? Ой, Гватемала. Я передумав, знаєш що? Мені по-хорошому 2000 економіки мати б. Ну так, 2000 економіки. І армію, типу, на всю економіку. Типу, не на всі людські ресурси, а саме на всю економіку армію. Ну що ж, у нас є чим забудуватись. Це, по-перше, майстерня. Ось так. Чекаю. Коротше, будемо <laughs> зараз. ДА, складнувато. Так, перший підхід є, далі, далі. Ну, далі. Другий захід є, давай далі. Ще раз. Блін, інфраструктура. Я хочу в інфраструктуру. А, в мене вже макс хороший рівень купецької ради. Погнали. Я зараз подумав перед тим, як забудовуватись. Так, інфраструктура — це дуже непоганий варіант. Ну і тут ось цей. Ось. Блін, там вартість покращення інфраструктури можна скинути.
Або вартість і час будівництва. Знаєте, зараз вартість і час будівництва скидувати. О, дякую. Там ще вартість будівництва скинув. Ще раз інфраструктуру. Ай, але в мене зараз може спадку не вистачати на прям забудову інфраструктури. Так, в мене вже багато провінцій забудувати. А, в нас мало провінцій лишилось забудувати інфраструктурою. Буквально парочку. Типу, ти? Сюди ще одну інфраструктуру. По ітогу тільки ви великі провінції, все. Інфраструктура максимальна. Що прекрасно, тепер забудова економіки у нас буде тими ж майстернями дешевше. Ну, бачите, жодної майстерні, яка 75, більше 75 коштує. А в мене всюди. Я не готовий. Колумбія. Колумбія. Ні. Ну ні. Я не готовий до війни з тобою. Можна спробувати, але я програю зараз. В таких випадках можна одразу ось так робити. І меморіал Колумбія. Є. Ну, так, це завжди непоганий варіант. Якщо питання просто виживання, особливо перезавантажень. Окей, будемо робити мінус Колумбія в якийсь момент. Дай їм пощастило. Ну просто ще, якщо б без Венесуели хоча б. А так Колумбія разом з Венесуелою точно б не винесла. Але окей, як знаєте, я зараз тепер в більш спокійній обстановці качну собі 2000 економіки. Знову ж, в мене мінімум дохід 0,55, в тебе 0,84 макс. Окей. Мануфактури. Знову ж, вони дешевше. Бачите, вони всі дешевше за 125. Завдяки бонусам і інфраструктурі. І тут в двох провінціях інфраструктуру можна качнути. Зараз будуть, зараз все буде. Ну, мене не винесуть. Це їм треба постаратись. Але в який момент я просто прогавив ось це різке зменшення відносин зі мною, звісно. Опа, давайте далі. Я, типу, ціну будівництва і швидкість будівництва. 2К економіки. Це моя мета. До речі, ви. Ми можемо щось ще качнути. В плані прибутку і так далі. Блін, а мені все треба, насправді, так кажучи. Прям все. Але дуже непогано це ось ти. Швидкість відновлення ресурсу і максимум ресурсу людського, бо нам потім воювати з Колумбією, яка в рази більше за нас. Саме по населенню. Економічно, типу, це не проблема. Та й по населенню при бажанні я можу також зробитися сильним. Все. Так, докидав мануфактуру. Зараз хочу почекати, поки вона добудується. Є, що в нас? 1500 економіка, в них 1,4 тисячі, плюс Венесуела 900. Ось там ті проблема, що плюс Венесуела. 2500 економіки. Ну, типу, знову ж, що в мене? Мінімальний дохід 0,72, в них максимальний 0,8. Типу в них 0,72, раз, два, три, чотири, 6 провінцій, які 0,72 і більше. В той час, коли 0,72 це мій мінімум доходу. Вони в топі тільки двох продуктів. Я в топі чотирьох, всього чотирьох. До речі, в них помідори є, це цікаво. Не забувайте, що по посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory, придбавши яку, о, не придбавши, а додавши до бажання на та бажаного, яку ви дуже сильно мене підтримаєте. Вона вийде через півроку, але вже виглядає дуже сочно. Тому, типу, це була б дуже важлива підтримка від вас. Так само, якщо ви подаєте бажаного всі інші мої ігри або придбаєте їх, це буде дуже приємно.
Знову ж, найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відоси, коментарі, вподобайки і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!